Вітаю всіх, хто мене дивиться. І сьогодні хочу подивитися таку інформацію. Ходять чутки, що на саміті миру будуть саджати Україну за стіл перемовин для того, щоб вона все-таки пішла на поступки і поступилася своїми територіями. Давайте спробуємо разом з вами запитати у ТАРО, чи це дійсно так, чи це інформація, яка вкидають для того, щоб українці звиклися з цією думкою, що ми вже ніколи не повернемо свої території. Питаємо в ТАРО. Ну, дивіться, ця тема не нова. Буде розглядатися тема війни. І прийнято рішення, вже прийнято рішення, щоб не сталося, але знайти вихід з ситуації по отшельнику. Треба знайти вихід із ситуації, яка тягнеться вже досить давно. Не просто знайти, а знайти мудре рішення. <clears throat> Треба знайти мудре рішення. Зараз включає, на цьому саміті дійсно буде включено дипломатію. У своїх відео я вам говорила, що перед тим, як <clears throat> нададуть всю зброю для наступу, для удару, будуть якісь досить потужні дипломатичні перемовини, де будуть приймати участь сильні світу цього. Тобто, бачите, ось є переговорний процес, де будуть намагатися вирішити, знайти проблему, так, вирішити питання дуже болюче, страшне, от, яке і досить, щоб результативно знайти вихід, досить результативний. Все-таки будуть спробувати включати дипломатію. Що буде от в цьому процесі перемовному, так? Тобто всадити за стіл перемовин. Що саме буде розглядатися на цих перемовинах, якщо вони будуть? Що саме? Будуть продавлювати якесь питання, будуть маніпуляції великі. Звичайно, нам в Україні треба бути дуже-дуже обережним, тому що дуже сильно продавлюється якийсь результат. Результат, що хочуть його з минулого. Да? Цей результат давно вже сформувався і його хочуть продавлювати. Будуть великі маніпуляції, дуже великі маніпуляції. Тому Україні треба дуже бути обережними. Обережними.
Так, ну дивіться, мудрість, мудрість, результат. Цей саміт, в цьому саміті ми повинні вийти на певний результат. От, ну, остаточно Україна повинна продавити те, що вона хоче. Розумієте? Це буде важко. Процес буде дуже важкий, я вам скажу. Але все рівно цей процес уже, він на завершальному етапі. Процес війни на завершальному етапі. Щось буде уже, ну, остаточно вирішено. Як я вже в попередньому своєму відео казала, що вже все йде до завершення. Знову карта світу. Розумієте? Все рівно буде йти все до завершення. Я думаю, що оці ось перемовини, да, це останній шанс вирішити проблему дуже страшну і болючу, оцю воєнну оцю, так? Що ще буде? Так. Дивіться, то на цьому саміті одні будуть ставити палки в колеса, скажімо так, так? Будуть пропонувати якісь обмеження, якусь безвихідь, обмеження, інші будуть настаювати на якомусь прискоренні. І все-таки цей саміт щось повинен прискорити. Але те, що, бачите, ну, чаша, цей рицарь кубків, да, це переговорний процес, це коли люди активно вступають у перемовини, да, і офіційно будуть лунати якісь офіційні заяви. Одні будуть пропонувати зупинятися, так, карта обмеження, інші будуть настаювати на тому, що треба прискорюватися у вирішенні війни в Україні. Її треба завершати. І ось люди, які будуть саме, розумієте, говорити, що треба завершити, треба зупинитись, треба обмежити просування і так далі. Якраз їх задача на цьому саміті завести цей саміт в глухий кут. І все рівно на цьому саміті, ну, сильні світу цього, розумієте, в якійсь мірі вони будуть розгублені, і все рівно вони будуть шукати вихід із ситуації. Тобто це ж карта не тільки ілюзій і пустоти, це карта ще вибору, так? Все рівно треба шукати швидкий вихід, треба на чомусь все-таки зупинятися, тому що треба завершувати війну.
<coughs> Вибачаюсь. Дивіться, ці люди, які будуть пропонувати, да, все-таки зупинятись на лінії розмежування, їх робота буде заблокована і зупинена на цьому саміті. Вони нічого не доб'ються. Вони будуть виступати, вони будуть говорити, вони будуть вносити пропозиції, але це їхнє право. Хай вносять, хай говорять, так? Ідея. Все-таки буде продвигатися ідея вищого ієрархічного суспільства. Буде вплинути на це ось рішення і активувати рішення зможуть тільки сильні світу цього. Ну, я вам скажу, що треба буде ворога йти. Про кого це? Давайте глянемо так. Так, ворог піде, буде радість. Розгубленість піде, почнеться процес, і почнеться радісний процес все-таки, я думаю, що почнеться радісний процес. Давайте ще так ось. Так, результат буде. По тузу пентаклей буде результат, і він досить буде радісний на цьому саміті, бо запустяться процеси. Які процеси? Процеси допомоги, як я вже й говорила, що на цьому саміті будуть запущені процеси. У попередньому відео у мене це було. Ця думка у мене вже прозвучала, що запустяться процеси для того, щоб ворог пішов. Так? І ці процеси будуть прискорюватися, прискорюватися по цій карті. Ось. І бачите, запуститься процес допомоги, який буде досить радісний для України, і ми отримаємо все. Ми отримаємо все. Мабуть, це таке вирішено питання про закінчення війни. Я ще раз підтверджую те, що я сказала в попередньому розкладі. Але так, це дійсно саміт, на якому будуть намагатися ось вести перемовини для того, щоб вийти з тупіка, із страхів. Будуть перемовники, які будуть ставити палки в кольоса, зупиняти, пропонувати зупинитися на лінії розмежування. Але їх робота, їх дія буде зупинена, вона не матиме результату, вона зайде в тупік. Ну, так я побачила, так я считала. Нехай так і буде. На все добре, до побачення.